Нумо хімічити. Спокійно, ніякої помилки тут не трапилося. Це відео таки з алгебри. Щоб правильно змішати різні розчини чи поєднати різні сплави, потрібно спершу виконати математичні розрахунки. Детальніше дивися далі у відео. Наприклад, маємо 10% розчин солі. Увесь розчин – це 100%. Тож на 10% він складається із солі, а на 90% – з води. Нехай маса всього розчину 450 грамів, тобто 100% розчину – це 450 грамів. Щоб дізнатися, скільки грамів солі є в цьому розчині, потрібно з'ясувати, скільки грамів становлять ці 10%. Тобто знайти 10% від 450. Зупини відео та зроби це самостійно. А якщо тобі потрібно пригадати цю тему, переглянь інше наше відео. Нумо звірятися. Знаходимо 10% від 450. 450 множимо на 10 і ділимо на 100. Це дорівнює 45. Тобто в цьому розчині є 45 грамів солі. Нумо хімічити далі. Скільки грамів першого розчину солі 30% потрібно долити до 450 грамів другого розчину солі 10%, щоб отримати 15% розчин солі? Масу першого розчину позначаємо як х грамів. Масу другого розчину ми знаємо 450 грамів. Звідси можемо виразити масу нового 15% розчину х плюс 450 грамів. Тоді маса солі у грамах у першому розчині становить 30% від х, у другому розчині 10% від 450, а в новому 15% від виразу х плюс 450. Маса солі під час змішування розчинів не змінюється, тож можемо записати таку рівність. Згідно з правилом знаходження відсотків від числа, складаємо таке рівняння. Зупини відео та самостійно розв'яжи це рівняння.
Нумо звірятися. У тебе мало вийти, що х дорівнює 150. Як х ми позначали кількість грамів першого розчину. Тобто до 450 грамів 10% розчину солі потрібно долити 150 грамів 30% розчину, щоб отримати 15% розчин. Настав час плавити. Латунь – це сплав міді та цинку. Нехай маємо два сплави латуні. У першому сплаві мідь становить 12%, у другому – 20%. Із них потрібно зробити новий сплав із масою 40 кг, мідь у якому становить 15%. Скільки кілограмів кожного сплаву потрібно для цього взяти? Зупини відео та з'ясуй це самостійно. Масу першого сплаву позначаємо як х кілограмів, другого – y кілограмів. Ці два сплави разом мають утворити новий, маса якого відома – 40 кілограмів. Звідси маємо рівняння х плюс y дорівнює 40. Рухаємося далі. Ми знаємо, скільки відсотків міді є в кожному сплаві. Тож можемо виразити масу міді у кілограмах. У першому сплаві 12% від х, у другому сплаві 20% від y, а в новому 15% від 40. Загальна маса міді під час переплавлення не змінюється, а тому можемо записати таку рівність. Згідно з правилом знаходження відсотків від числа, складаємо таке рівняння. Оскільки розв'язки мають відповідати обом рівнянням водночас, об'єднуємо їх у таку систему рівнянь із двома невідомими. Розв'яжи цю систему та з'ясуй, скільки кілограмів кожного сплаву потрібно взяти. Спрощуємо друге рівняння системи. Маємо таке. Виражаємо, наприклад, х із першого рівняння. У друге рівняння системи замість х підставляємо вираз 40 мінус y. Розв'язуємо отримане рівняння і маємо y – 15. Це означає, що маса другого сплаву має становити 15 кілограмів. Залишається знайти х, що дорівнює 40 мінус y, тобто 40 мінус 15. І маємо х 25.
Тож першого сплаву потрібно взяти 25 кілограмів. До речі, за масою сплавів можна знайти масу міді в кожному з них. Спробуєш зробити це самостійно. Поділися своїми результатами в коментарях. Запам'ятай, тепер ти вмієш розв'язувати задачі на суміші та сплави. Залишаємо тобі цей приклад як підказку. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку і підписуйся на канал. І з нами цікаво.